Одного прошу у мою дитину. Не кидайте словами, як багном.
Вперше у Полтавському музично-драматичному театрі імені Гоголя відбулася вистава для людей з вадами слуху із синхронним перекладом на українську жестову мову.
Така свята та Божа, така вже вдача помайла. Вона вмить з янголами схожа.
Виставу за романом у віршах Ліни Костенко «Маруся Чурай» гоголівці зіграли з ініціативи громадської організації перекладачів жестової мови та людей з інвалідністю «Міст» в рамках Міжнародного тижня людей з вадами слуху, що відзначають в останній тиждень вересня.
Ми вирішили спробувати. Це такий пілотний проєкт. Ми вперше з цим зустрічаємося, так що це виклик як для нас, так і для наших глядачів. Тут такий незвичний формат, що тут і глядачі, і перекладачі, і актори на одній сцені.
Мовчить і все, і слова не сказала, у справедливість жодних не дала.
В нашому досвіді роботи театру це вперше. У нас таких проєктів не було, щоб виставу наживо перекладали мовою жестів. Ми з задоволенням погодилися, визначили просто, що це, який це буде формат.
Він сам казав, що вже її забуде.
Зразу скажу, що це буде десь двадцять чоловік в залі, людей з вадами слуху. А потім виявилося, що зацікавлених людей, які мають вади слуху, значно більше. Тобто до ста чоловік, сімдесят дві людини сьогодні в нас в залі сидить і прийшли дивитися. І тому це вже стала вистава тільки для них. Ну, то так, такий проєкт зробили.
Гоголівці кажуть, виставу «Маруся Чурай» обрали через багату сюжетну лінію та актуальність історії, що зацікавить різноманітну аудиторію. Вони переконані, культура має бути доступною для всіх.